Доброго дня всім! Слава Україні! Знаходжуся в себе в господарчому дворі. Нас дощить знов, весна ніяк не хоче нас порадувати сухою і теплою погодою. Індики, яких я випустила з карантину, мокнуть. Індик стоїть і дивиться на тих індичок. Можу навіть зараз його впустити до індичок, я впевнена, що він зараз почне їх покривати. Але я не хочу, він вчора їх стільки раз покривав. Вони просто, я не знаю, присідали і присідали, і він один раз, другий, третій. І руду, і сіру індичку попокривав дуже багато разів. Індички, ті, що жили у мене тут з цього боку, чули індика, він сидів в карантині отут в теплиці із своїми дівчатами, ті, що он там під кролятниками, он, дивіться, кажу вам, це його індички. О, диви, а це мої прищі. Значить, а ці, ой, боже, чуть не впала. Так, підійшла трішки ближче, щоб вам було зрозуміло. Ось. І ці індички чули його, вони вже були, напевне, в охоті. І як тільки я їх з'єднала всіх разом, то він зразу почав покривати одну другу, одну другу, і так по колу багато разів. І так вийшло, що я дивлюся, що ну, це дуже багато, навіщо стільки разів? Одного разу вистачить на день, щоб індичка вже була спарована, а вона все сидить і сидить, сидить і сидить. І неможливо зігнати, а він бачить, що вона присідає, і лізе на неї. Індик то важкий, як би там не було. Я то вибирала не самого важкого, але він важкий. Якщо порівняти з індичкою, то він разів майже в два важчий, ніж індичка. Якщо індичка в середньому кілограмів 5, така класична, ну 6 нехай, то індик кілограмів 10, розумієте? Ось, ну плюс-мінус, хоча я його не зважувала, але коли несла, то я вам так скажу, він важчий, ніж відро води. Ось. А відро води це 10 літрів і там я не знаю скільки кілограмів. Ну, важчий. Я думаю, кілограмів 9-10 точно є індик. Значить, ну і я думаю, що ні, так не буде. Я закрила тих двох індичок отам окремо. Думаю, нехай вони там сидять, тому що цих постійних покриттів, ну, не потрібно. Я просто буду щодня випускати, там чи через день навіть можна, до індика їх, і нехай він їх покриває, там пару разів, раз-два покрив, а індичка гуляє недовго, вона гуляє там буквально пару днів, може тиждень гуляти, що там індик постійно покриває, а потім уже, коли вона починає нестися, вона вже й не присідає, і в неї вже вся яйцекладка оплідна, ну тобто оплідних яєць.
Ось то думаю, на що мені це треба? Я ж уже індиками займаюся не перший рік і знаю, як це все відбувається. А вони ще в такому конкретному загулі, що... Ну як, дивіться, от в мене в минулих сезонах, коли в мене були індики, до того, як я втратила їх через війну, то було як? У мене було спільне велике стадо індиків. Індички жили з індиками постійно, нікого я не відселяла. Було ж таке єдине, що в мене було два індика, і я періодично випускала то одного індика до самок, то іншого. Щоб і інша кров була, вливалася, і щоб індики між собою не билися. Тому що коли два самця на подвір'ї, то зазвичай це конфлікти, особливо в весняний час. Ось, ну і так було, що, значить, індички, коли почали загулити, то вона собі присіла, індик її покрив, і вона собі пішла, і все, і вона там більше не хоче. Ну, тобто, вона там день цей може не хотіть. Папа приніс он зелені якоїсь, а гуси зразу почали кричати. От, і все, він її покрив, і вона собі пішла, і вже в цей день вона, наприклад, не хоче. На наступний день так само може присісти, він її покрив і все. А тут вони як почали присідати, це якийсь капець. Ну, я так розумію, що я якраз випустила, з'єднала індиків якраз в самий останній строк, перед тим, якби індичка вже почала нестися. І, напевне, може, я б уже й не вспіла, якби ще трохи довше потримала їх окремо, то, можливо, б не вспіла до того, як індички сформувалися яйця, ну, почало формуватися яйце, і що вона, можливо, вже б несла тоді неоплідні. Дивіться, дивіться. Коротше, цей півень голошийка, він такий в мене характер. Це, напевне, єдиний півень на подвір'ї, який має саме такий характер, я б не сказала, що бойовий, але такий трохи завзятий такий він, забайдистий півничок. Він не б'ється, але у нього постійні клієнти, постійні конфлікти з рудою індичкою, вони з ним бігали, виясняли відносини. У нього були конфлікти із золотим півником. Мені довелося золотого півника продати. І дивлюся, він <laughs> трохи конфліктує і з індичками новими. Ну, це нічого, такий він темпераментний хлопець. Теплий, гарячий хлопець, але мені подобається. Ось тому я вирішила тих індичок тримати окремо поки що. Буду кожен день, напевне, чи через день випускати до самця, нехай він їх там покриває періодично, скільки їм треба буде. А потім, коли вони вже перестануть гуляти, я просто випущу їх, і вони собі будуть, ну, якщо все буде добре в ідеальних умовах, вони собі будуть нестися і вже тоді будуть всі разом. Ось. Гуси також поділені на сім'ї. Оцей гусак все-таки почав того... Так, а ну що він там, гуска сидить, а він там, той інший сірий гусак, щось там.
Воно несеться чи ні? Ні. Просто щось непонятне, що він не хоче її покривати, чи що. Поки що я не бачила, щоб гуси парувалися. Ось. Може, вони вночі паруються, не знаю, бо верещать іноді там вночі. У мене вікно виходить сюди на господарчий двір, і я чую, що верещать. Значить, цей гусак полюбив оцю сіру гусиню. Вон. І потім я ще віддала йому все-таки його білу гусиню, поділила на сім'ї, тому що він не бив того гусака іншого, але дивлюся, він його по клітці так наче підгонить, ганяє, відщіпує. І я думаю, що ні, той не зможе просто спокійно парувати гусинь, і цей не зможе постійно парувати гусинь. Думаю, ні, тоді будуть неоплідні яйця, воно мені не треба. Тому я розділила їх все-таки по сім'ях. У того поки три, у цього дві, а там далі будемо бачити по ситуації. Мені головне, щоб яйця були і щоб воно якось плодилося. А то, як воно далі буде, побачимо. На вигул будемо, напевне, разом всіх виганяти. Може, вони якось тоді і полюблять гусинь один одного, а може й ні. А може, я тоді лишу все-таки гусака одного, який буде всіх любити. Якщо так не вийде, то вже будемо бачити тоді по ситуації, що воно далі буде. Поки що вам сказати не можу, поділила, тому що мені потрібно, щоб яйця були оплідні, тому що починається сезон яйцекладки гусей. А ну що ж мені ті гуси, якщо у них яйця будуть неоплідні, якщо самці будуть між собою тільки цілими днями виясняти відносини, і з цього нічого доброго не вийде. Бачите, він так до цієї сірої гусині от полюбив її, і хоч ти йому кола на голові тиши. Ось, ну якось так. Не знаю, що мені робити. Може мені взяти індичок, загнати знову в теплицю, щоб вони по цьому болоту не ходили, поки в нас така погода. Поки що не знаю, як краще поступити. Там сухо, теплицю поки що я ще не прибирала, якраз планую тільки. Індик он ходить, болото місить. Диви, диви, чеберяє. О, іде до тих двох, бачите? Він знає, що вони в загулі, і йде до них. А ну якби, може, вийде запустити його до них. Може, він до них піде, зробить своє діло. А ну, підеш до них? Підеш? Давай, іди. Іди до них. Іди. Зроби своє діло. До індичок підеш? А ну.
Ну що, ні, ні, щоб рижа не вийшла, давай. Іди до них. Ну давай. Тупиш чи що? Я ж тобі даю такий шанс зараз поспарюватися. Вони ж по-любому ще в загулі. Давай, йди. У них ще не пройшов азарт вчорашнього дня. Ну, заходь. Іди. Диви, диви. <laughs> Індик, ти що, тупиш? <laughs> Чого ти <laughs> стоїть, дивись? І хочеться й колиться, чи що? Ти не можеш зайти у вольєр? Іди до своїх дам. Іди роби. Кш-кш-кш. Ну, курка зайшла. Ну, ти й припарений. О, наче йде. О, давай, давай, давай. Ти чуєш, який сором'язливий хлопець, а ну. Зараз побачимо, чи буде він їх покривати, якщо вони, звичайно, ще хочуть. О, особливо сіра дуже хотіла вчора його послуг. О, пушиться, пушиться. Зараз індичка, як побачить, почне сідати. Дивіться, дивіться. Диви, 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 вона вже побачила індика і починає сідати. Диви, диви, вона вже присідає. <laughs> Блін. Ох, вони смішні, ці індики. Диви, диви, він вже до неї йде. Диви, диви, диви. А руда що? І руда зараз сяде. І це буде називатися «Вибирай любу, яку ти більше хочеш». Руда, ти на камеру соромишся, да? Вчора ж не соромилась. Ну що, сідаєш? Ну, буде любов. Ну, тато хоче любов, уже сіла. А ця руда не знає. Зараз буде лізти вже на неї. Ой, Боже. Як мені цей момент спарювання, ну. Ай. Ой, ця сіла, дивіться. А ну і кого ж він обере? Кажу вам, дві індички в загулі. Мені б, звісно, краще, щоб він... Ай, та ні, не ту, не ту. А. Зараз буде знов її там масажувати. Надіюсь, що сьогодні швидше зробить, бо вчора він так довго її мусолив.
Ну, це сьогодні, якщо покриє, то, напевне, завтра вже й пускати не буду. В неї там ще ті царапини не зажили. І ця сидить он. Давай швиденько її зроби і все, щоб вона не мучилась. Ой, там вже он заснула, поки ти ту масажуєш. Я вже навіть вигадала кличку для цього індика. Масажист. Не люблю я таких індиків, які дуже довго парують індичку. Ну, тобто я люблю, щоб він вискочив раз, два і все. Ай, зараз знов поцарапає її. Ой, Боже. Диви, чого ти крутишся? Давай вже присідай. Бачите, як він ногами її мучить? Давай присідай швидко. Бачите, оця його лиса частина на волу, наче придушує індичку так і гріє їй голову, стимулює її. Боже, як довго він її... Ну, це якийсь ужас. Вона вже не може витримувати, вже на бік навіть падає. Господи, зараз жену і все. Дивися. Ой, я вже починаю нервувати, якщо чесно. Ну, зараз порве її. Присідає.
Ну, це вже точно порве. Ой. Значить, треба, щоб покрив, але це ужас якийсь. Як я не люблю цих спарювань індиків, це просто капець. Вона другу поліз, дивіться. Зараз воду переверне. Може, цю хоч швидше спарує. Це відповідь на запитання, скільки індик може покрити індичок за раз. Ну, от дивіться, ось один раз, одна, друга. Якби там ще 5 сиділо, він би ще 5 покрив. Тому індик може покрити дуже багато самок за раз. І коли кажуть, що на одного індика 2-3 самки, ну це люди, які просто не орієнтуються, говорять. Давай швидше хоча б цю не мни так, бо це капець якийсь. Ну, масажист це є масажист. Вон гуси з тебе сміються. Ну все, там вже так помасажував, так вже задовільнив ту індичку. Ой. Диви, та вже хвоста вже півгодини піднімай, давай. Цю трохи швидше, може, зараз зробить. Все одно не присідаю. Чого ти не присідаєш? Давай, бо буду тебе міняти. Я тобі серйозно кажу. О, бачите, злякався.
Все, тепер його треба звідси забрати срочно. Давай, красавець, шуруй, шуруй. Зробив своє діло, шуруй. Давай. Молодець. Треба ту сіру індичку буде подивитися, чи він її не сильно поцарапав. Якщо поцарапав, то треба взяти буде зеленку і позамазюкувати все те, що він зробив. І цю малу білу подивитися, що він їй там начудив, може пороздирав. Індичка ця. Все, молодець, зробив своє діло. Гуляй сміло. Ще б якби поспостерігати за гусьми, коли гусак покриває гусиню. Це було б цікаво. І щоб я знала точно, що там все добре в них. Поки що не знаю. Так що якось так.